Кременчук втратив ще одного героя. Військовий Олег Погарський був призваний на службу 15 березня цього року. Він обіймав посаду сержанта та був заступником командира бойової машини. Олег Погарський виконував свої обов'язки з мужністю, завжди готовий віддати своє життя за батьківщину. І, на жаль, 7 липня військовий загинув. Його загибель стала великою втратою для родини, друзів та всієї української армії.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Погарського Олега Анатолійовича. З початком війни він був в організації правого сектора, і в перших рядах він, звісно, пішов захищати нашу батьківщину. Попав в одну із бригад механізованих, і весь цей час він перебував в зоні бойових дій. Але, не доживши 10 днів до свого дня народження, в районі населеного пункту Серебрянка, це Донецька область, від артобстрілу, на жаль, він загинув.
Попрощатися з героєм Олегом Погарським прийшли його близькі, друзі, знайомі, колеги по роботі та побратими, з якими він разом пройшов крізь випробування війни. Він завжди буде в серцях тих, хто знав його.
Звичайна людина, така як я, як ви, як він, просто звичайна людина. Ми з людиною працювали на заводі, правда? Да. Це якийсь проміжок життя, да, пройшов на цьому у нас заводі. Ми от всі разом працювали. Зараз ми не працюємо, але ми правильно зібралися. Людина віддала життя за нас, да, за нас, щоб ми тут жили, працювали, ходили.
Олег Погарський завдяки своєму самовідданому служінню та надзвичайній мужності стає ще одним символом незламності та відданості, який прокладає шлях до свободи і миру. Його жертва та пам'ять про нього завжди будуть жити в серцях українського народу.
Був дуже чуйним і добрим чоловіком, гарним сварщиком. Він працював чесно і робив все по справедливості.
Так і казав, комусь же ж треба йти. Він присилав по вайберу відео і фото. Спілкувалися.
Поховали Олега Погарського на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми завжди пам'ятатимемо його героїзм та жертовність у боротьбі за свободу України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.